Всім привіт! Я навіть не знаю, з чого почати, ну, думаю, що почну з того, що сьогодні у нас такий день, коли є проблеми зі зв'язком, є проблеми з інтернетом. Тому, якщо е, десь ми дінемось, не переживайте, ми знову появимось. Якщо буде можливість, повертайтеся або повертайтеся пізніше і дивіться наш сьогоднішній ефір з записом. Сьогодні по вівторках ми проводимо з вами такі прямі ефіри, в яких я розповідаю вам про е, головні теми з харчування. У нас такі експрес-заняття з харчування. Слово «експрес» означає, що це буде дуже коротко, саме головне, саме важливе. Дякую за ваші сердечки, за вашу підтримку, я вас вже бачу. І е, будемо починати, але все одно не можу промовчати. Сьогодні хочу привітати всю країну, всіх українців з нашим святом, Днем Прапора і всіх харків'ян, де б ви сьогодні не були, з нашим дуже важливим днем, днем нашого міста, днем народження Харкова. Сьогодні всі соцмережі були як в Новий рік. Я такої кількості таких слів, таких побажань, слів підтримки один одному ще ніколи не бачила. Тому всіх вітаю і всім бажаю мужності, терпіння і якомога швидше перемоги. А ми повертаємось з вами до позитивного вечірнього ефіру. І тема у нас сьогодні, мені здається, дуже важлива і дуже актуальна. Називається вона «Дієти». Чому дієти не працюють? Чого я буду казати про дієти? Чого саме я буду розповідати про це? Мене звуть Оксана, я в темі здорового способу життя вже двадцять сім років. Я консультант здорового харчування і співпрацюю з відомою компанією, я б сказала, найвідомішою компанією, яка виробляє по всьому світу найкориснішу дієтичну їжу. До речі, одна із самих останніх новин, я думаю, що ви знаєте Herbalife Nutrition повсюди, або якщо ви мої друзі підписані, то ви точно це бачили і читали. І е, точно хочу вам е, таку останню новину сказати. Компанія Herbalife Nutrition і Олімпійська збірна Румунії підписали контракт, за яким тепер вони готуються до майбутньої Олімпіади, і лікарі спортивних команд і науковці компанії Herbalife спеціально розробляють такий план харчування для спортсменів, щоб вони могли досягати результатів. Якщо ви приєдналися випадково і не знаєте, продукти Herbalife – це продукти, які допомагають людині, будь-якій людині, відкривати максимально свій фізичний потенціал і дуже класно себе почувати, мати дуже класний ем, самопочуття.
Все, отравники не слышно вообще.
Хочу за, е, спитати у... Так, бачу, дівчата пишуть, ви мене чуєте? Така у нас буде маленька...
Facebook.
Е, Замінка. Ви мене чуєте у Фейсбуці? Бачу, Інстаграм мене чують, пишуть мені. У Фейсбуці ви мене чуєте? Тому що мені пишуть, що поганий десь зв'язок, десь мене погано чути. Хоч якусь мені інформацію дайте, щоб я хоч якось могла зрозуміти. Добре чути, добре видно, це мені пише в Інстаграм. Сподіваюся,
Телефон закрывается. Динамик.
сподіваюся, що ви мене зараз, мені тут оператори все трошки підремонтують. Так, добре чути, добре видно в Інстаграм. Скажіть мені щось з Фейсбука.
О.
Є якась е, е, позитивна інформація про звук? Так, хто там у нас є? Так, буду продовжувати, да, буду продовжувати, пишіть щось, будемо там далі придумувати. Вибачайте, якщо дійсно щось зі зв'язком не можемо на це повпливати, стараємось. І так, про дієти. Хочу трошки поговорити про дієти. Це е, така, знаєте, тема, мені здається, е, декілька груп людей, які в своєму житті дієту обов'язково пробували. Це люди, які займалися зниженням ваги, це люди, які, які тримають свою вагу, але час від часу сідають на дієти, знаєте, треба красиве плаття вдягнути, або починається купальний сезон, треба купальник новий вдягнути. І це можуть бути люди, які займаються спортом, або, може, якісь танцювальні колективи. Перед виступами треба, ну, максимально себе привести в форму. Перед марафонами спортсмени, до речі, да, то вони собі роблять такі маленькі дієти для того, щоб, ну, максимально собі облегшити е, виступ або участь там, де вони будуть. І тут теж є такі помилки, мені би хотілося вам трошки підказати, може вас, вам це буде допомагати в майбутньому. І так, всі дієти можна поділити на чотири групи. Перша дієта – це такі рекомендації дієт з великою кількості білка. Є дієти, я думаю, ви зараз всі це пригадаєте, не їсти після шостої. Навіть є люди, які цим страшенно пишаються, що вони можуть це терпіти і це роблять. Є дієти, де обмежується їжа, або частково, або стає монодієтою, коли якийсь один продукт треба їсти, або коли взагалі там якісь такі комбінації дуже мало їжі треба їсти. І низькокалорійна дієта, дієта, в якій взагалі немає жиру і, опять-таки, максимально, це частіше за все, знаєте, такі можуть бути овочі, овочеві салати, якісь такі фруктові е, страви, ну, в общем, всяке різне, не дуже правильно, але такі є дієти. Тепер давайте ми з вами просто поговоримо про всі ці чотири групи, про кожну групу, до чого вона може привести людей. Тому що я, як консультант, який працює з темою контролю ваги вже двадцять сім років, я регулярно зустрічаю людей, які приходять до клубу, і вони Розповідають, що вони працювали з дієтами, дієтологами, і частіше за все потім розповідають свої проблеми, які в них після цього трапились. Я навіть бачу, як у мене в Фейсбуці вже і світло пропадає на екрані. Ну, не знаю, в общем, чим це закінчиться, ну, будемо йти далі. І так, дієта з великою кількістю білка. Останнім часом вона дуже популярна, тому що тема білка дуже багато про це розмовляють повсюди, і багато інформації є. Хтось собі сам це придумує, комусь це рекомендує тренер, комусь рекомендує сусідка, подружка. Ну, в общем, різні є варіанти. До чого це може приводити? Ну, по-перше, коли дуже багато білкових продуктів, сама дієта складається, там буде такий момент, не, не буде вистачати всіх корисних елементів. То білка може і буде, і може навіть забагато, а от корисні елементи вже не влізають в цю дієту. І обов'язково негативний вплив на почки. То взагалі багато білкових продуктів, особливо тваринних продуктів, складається в білковий мусор, і потім вже там не стільки корисного білка, скільки е, поганого для нашого організму. Наступна дієта – не їсти після шостої. Знаєте такі рекомендації, може навіть пробували колись, трималися, да, якийсь один день, може до восьмої протрималися. Ну, по-перше, це не дуже естественно, це не дуже здорова, здоровий такий підхід. І особливо для тих людей, хто багато працює, хто працює допізна, хто лягає спати пізніше, тому що у них так складається їх робочий день, то тут треба зовсім по-іншому все це планувати. Для тіла це серйозна психологічна травма для нашого організму, тому не дивуйтеся, якщо потім вам буде розвиватися якісь нові види депресії. І це негативний вплив на травлення, тому що такі великі відстані, коли людина не їсть їжу, особливо коли ще продовжує йти, у неї якийсь робочий день, і може не завжди є сніданок, це є проблеми, які пізніше будуть розвиватися. Обмеження їжі, да, коли їжі стає менше, вона ще й вибіркова, то якісь продукти категорично витісняються в таких дієтах, якісь залишаються, частіше за все неправильні, тому що е, чую дуже часто від клієнтів в клубі, які вони самі собі приписують е, такі салатні дні, багато салатів, багато огірків, не корисні продукти, а якісь обмежені. Уповільнюється метаболізм. Коли ми з вами не, не отримаємо всі корисні речовини, пам'ятаєте, нам не салатики треба, не м'ясо, нашим клітинкам важливі білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали в правильній кількості, між собою збалансовані. Так ось уповільнюється метаболізм, коли ми починаємо давати своєму організму менше їжі. Дефіцит білку, бо дуже часто саме в цих дієтах обмежується ж якраз все молочне сразу же, все м'ясне, і, соответственно, не використовується рослинний білок, і є такі проблеми.
І цим, чим це чревато, що далі буде? Зрив. Далі буде зрив, дуже швидкий набір ваги, ну і, соответственно, далі буде депресія, ну і новий захід, такий спроба нова нових якихось дієт. І низькокалорійна дієта – це коли взагалі людина собі настільки обмежує їжу, що фактично у неї просто е, ну, дуже мало є енергії, яка поступ, приходить з їжею. У мене лампа потухша. Що це може давати? Постійне відчуття голоду. Це дуже некорисно і дуже неприємні відчуття. Цей голод несе за собою дефіцит корисних мікроелементів. Саме з цього ж він і є, цей голод. Це все приводить до того, що наше тіло настільки перестроюється, що воно починає шукати максимально жири для того, щоб їх накопичувати. То коли людина трималась, трималась, трималась на таких низькокалорійних дієтах і поставила свій організм в таку позицію, що він вже готовий з будь-якого порушення, як тільки ви зриваєтесь, воно там захопить і в себе забере, ну, максимально все некорисне. Ось чого саме після е, таких дієт, після закінчення таких дієт, дуже швидко, з величезною швидкістю набирається не тільки той сам, та сама вага, яку ви втратили, якщо вам вдалося це зробити, але ще й більше. Ну і тепер саме неприємне. шістдесят відсотків людей не досягають взагалі ніяких результатів із-за того, що їм складно, зриви, депресії, погане самопочуття. Із тих людей, яким вдалося якоюсь неймовірною силою волі, а може дійсно було якесь дуже красиве плаття, треба було голодати перед весіллям, а може ще перед якимось ювілеєм, ну якісь були такі міри, знаєте, прямо жорсткі, то після цього, коли це завершується, то шістдесят відсотків людей дуже швидко повертаються, а останні повертаються трошки пізніше. За три-чотири роки вони повертаються до своєї ваги і набирають зверхом ще. То фактично будь-які дієти, вони не приносять результатів устойчивих, то не можна отримати той результат, який би ви хотіли, а вам прийдеться безконечно, постійно продовжувати це робити. Але пам'ятайте, з кожним разом наше тіло буде вже навчене цим жахам, воно буде готово і воно не буде з вами співпрацювати. І з кожним разом одне те ж саме буде вам даватися набагато складніше, набагато повільніше, а повертатися набагато швидше. Фактично ви доб'єте свій метаболізм, він просто вже зупиниться і вам вже буде дуже-дуже важко взагалі хоч якось впливати, а погане самопочуття буде розвиватися все більше.
Який вихід з цього? Да? Як же бути, якщо треба? От ці три групи, я вам спочатку про них розповідала. Ну, обов'язково треба для себе прийняти такі фактори збалансованого харчування, збалансованого способу життя. І декілька факторів вам таких назову, може ви собі там десь записуєте, може просто слухаєте, може ви розбираєтесь в харчуванні, щось пригадуєте, да, потихеньку. І так, сніданок. Сніданок обов'язково мусить бути, обов'язково він мусить бути легким, максимально рослинним, обов'язково білковим і складатися з максимально великої кількості корисних речовин, наскільки це можливо. Далі, п'ять-шість прийомів їжі протягом дня. Це теж важливий момент. Я вам розповідала того разу, як дивуються е, в сім'ях, коли люди приходять до нашого клубу з темою зниження ваги, і вдруг вони починають їсти більше їжі, ніж коли вони набирали цю вагу і не можуть зрозуміти, як це запрацює. От такі є правила збалансованого харчування. Норма білка. Ну, тут навіть не буду продовжувати. По-перше, це дуже особисто, і тут треба вам прийти до клубу, по-перше, пройти велнес-тестування для того, щоб на Таніті можна було подивитися склад вашого тіла сьогодні, побачити, в якій ви нормі знаходитесь, які вам рекомендації дати. По-друге, сам консультант, в залежності від вашого самопочуття, вашого віку, як працює ваше травлення, зробить вам ті рекомендації, щоб ви могли вже отримувати свій достойний результат. До речі, ви можете як прийти до клубу, якщо це є в вашому місті, або ви знаєте когось із консультантів, які вас сьогодні запросили, або провести таку консультацію онлайн, і в залежності від вашої ваги, зросту, віку і так далі, консультанти у нас професіонали, вони розберуться, які дати вам рекомендації і який корисний білок саме для вас. Ну і взагалі тема білка, вона найголовніша, найважливіша і найцікавіша, і про це багато будемо говорити наступного разу. У нас заняття буде присвячено білку, саме тому, який засвоюється, який дає свої результати. Я думаю, ви будете здивовані, буде багато цікавої інформації. Продовжимо про фактори збалансованого харчування, це обов'язкова норма води, така ж сама рекомендація, не придумуйте самі, не читайте, не повторюйте якісь там статті з соцмереж, які ви прочитали. Для цього вам треба подивитися, що у вас взагалі з вашою водичкою сьогодні в клітинках. Дуже багато людей взагалі не розбираються, що таке клітинка, а що таке мої набряки. Бо часто люди приходять, у них, знаєте, ноги такі в набряках, руки, обличчя, і вони кажуть, як мені пити, я боюся пити воду, у мене є такі дуже багато людей в клубі, бо я ж буду ще більше набрякати. Ось про це все треба по, вже особисто поговорити з вашим консультантом, і не треба після того, як ви почули, що збалансоване харчування – це багато пити, це не, не треба пити три літра води сьогодні чи завтра вже, да? Це так не можна робити, це все одно не спрацює. Треба спеціальні правила знати, як навчитися пити воду, щоб вона вам несла користь. І обов'язково фізична активність. Це теж, опять-таки, дуже індивідуально, дуже особисто. І працюйте з вашим консультантом, всі професіонали, вони вам підкажуть, Максимально правильно, як починати оцю фізичну вашу активність. До чого приведе, коли ви замість дієт, обмежень, мук себе будете більше орієнтуватися на збалансоване харчування і міняти оці ваші звички? Ну, по-перше, ви навчитесь легко контролювати голод. Мені здається, це найголовніша просто задача для людей, це те, чого бояться більше всього, що здорове харчування – це бути голодним і їсти морковку. Пам'ятаєте, я міфи ці вже вроді питалась вам розкидати, сказати ні, взагалі морковку не треба їсти. А варену так взагалі не можна. Далі, ну, якщо ви знижаєте вагу, да? Далі, високий рівень енергії. Це прямо протилежне, що відчувають люди, які сидять на дієтах. Прискорення метаболізму, і це буде давати нам можливість краще отримувати результати, зовсім по-іншому буде ваше самопочуття. М'язи і шкіра, тому що саме збалансоване харчування, воно буде постійно допомагати і впливати, і давати оце харчування для наших м'язів і нашої шкіри. Дієта зробить ровно навпаки. Знаєте, да, людина худає саме м'язами, на вагах вроді бачить цифри, а на самом деле нічого корисного. А ще ми втрачаємо красивий молодий вигляд, тому що шкіра наша теж складається з білка. Як тільки ви сідаєте на дієту, то що стається з вашою шкірою? Вона превращається в общем, в дуже, в дуже некрасивий вигляд, і дуже швидко починаються проблеми старіння, їх дуже стає помітно, і, в общем, ті дієти ні до чого. І коли людина, хтось каже, да, вона похудала і так погано виглядає, це саме про такі випадки. І збалансоване харчування, правила збалансованого харчування допоможуть вам зберігати результат ваш довго. Бо е, я завжди в клубах кажу, е, наша задача не тільки навчити вас правильно їсти, а ще й навчити утримувати свій результат все життя. Мені здається, це, ну, думаю, прям найважливіша задача, тому що я сама прийшла не для зниження ваги, я сама могла б тримати себе в руках, похудати, вірніше, могла, да? Але було дуже складно, і тому, звісно, треба було навчитися, як це легко утримувати. Ну і, звісно, звички, нові звички, вони формуються повільно, спокійно і ще й з особистим підходом. І це не можна зробити, якщо ви почитали якусь статтю в соцмережі, яку невідомо хто написав, тому що за кожною інформацією е, стоїть людина, яка або має свій результат і результати своїх клієнтів, ну або то просто був, було треба написати цю статтю. Тому приходьте туди, де є професіонали.
Ну і я, як завжди, людина з логікою і вже з величезним стажем життя, і життя, і діяльності своєї професії, я для себе все ж таки шукаю вже якийсь науково обґрунтований підхід до їжі, тому що сьогодні їжа дуже сильно помінялася. Якщо ми кажемо про дієти, то я навіть як тренер з фітнесу не можу давати рекомендації своїм клієнтам, опираючись тільки на продукти харчування в магазині, тому що ніхто не знає сьогодні, скільки там в складі білку. Ви знаєте чудово, з чого робиться творог, звідки береться кефір, молоко, що таке сьогодні гормональне м'ясо, що з нашими овочами робиться, що таке ге ем о, то ви вже щось такі слова трошки знаєте. Да? І тому як можна давати рекомендації людині, щоб вона фактично перейшла на ці продукти. Я думаю, ви чули повсюди відому історію про те, як одна голлівудська зірка, дуже відома, не буду зараз її ім'я пригадувати, сіла на таку ну, почти вегетаріанську дієту, вона їла дуже багато риби, і вона якраз всім показала, чуть не отруїлася, єлі її там відкачали, показала нам, що таке сьогоднішня риба, її якість, до чого вона могла привести, коли людина почала її їсти дуже багато. Да? І це те ж саме можна сказати і про гормональну курятину, і про гормональні яйця, тому що вони теж не зовсім натуральні, ну і так далі. Тобто дуже багато сьогодні є таких моментів, коли фрукти можуть складатися вже більше з нітратів і пестицидів, чи мати в складі якісь корисні вітаміни і мінерали, і дати рекомендацію людині користуватися багато цими продуктами, це дуже ризиковано сьогодні. Тому я для себе завжди шукаю цей науково обґрунтований підхід і точно знаю, що є дуже велика кількість на ринку вже готових таких дієт. Я би прямо сказала, готових дієт. Може, ви вже якісь навіть з них пробували, таке теж може бути. Я для себе вибрала отаку дієту компанії Herbalife, вже готовий рецепт, він готовий, вже запакований в цю банку. На баночці стоїть печать, написана Асоціація дієтологів України, рекомендує всім людям як здорове харчування. Навіть це не дієта, а здорове низькокалорійне харчування. Що можна зробити? Поповнити свій раціон правильними вітамінами, мінералами, здоровими з рослин. І, або можна впливати на вагу, можна трошки її знижати, можна її контролювати. То в моїй сім'ї двадцять сім років ось таке здорове харчування мені допомагає притримувати свою вагу. Два рази за двадцять сім років я була вагітна, два рази я трошки набирала вагу, дуже легко, спокійно повернулася в ідеальну форму. Я абсолютно точно знаю, що народження дітей не впливають на витягнуту шкіру на животі, на розтягнуті груди, на біль розтяжки по тілу. Це впливає якраз незнання.
Да, неправильні знання про те, що правильно їсти і як працює наше тіло. То наше тіло хоче, і от все, що воно хоче, сюди вже його запакували, поклали. Дуже важливо буду розповідати про особливий підхід до білку. Це буде вже в наступний вівторок, тому що є три види максимально корисного для людини білку. Ось про це буду казати у вівторок, і який саме з тих трьох, з цих трьох видів знаходиться теж, теж буду розповідати. Є ще є деякі варіанти, які допомагають людям класно спати, приводити в порядок гормони. До речі, продукт вечірній коктейль Herbalife у світі отримав нагороду як самий інноваційний продукт. Ну, інноваційний, простими словами, самий сучасний, саме продвинутий. Да? То весь світ, всі дієтологи всього світу сказали: вау, воно вже готово. Вже можна не паритись, не переживати, не бігати, не шукати, не думати, не зважувати, не, не запарювати, не зажарювати, а просто за одну хвилину собі мати шикарний здоровий сніданок, а після того мати шикарну шкіру, здоровий сон, багато енергії, ну і так далі. Ну і, звісно, є, теж пам'ятаєте, три групи людей спочатку сказала, кому цікаві дієти або хто слідкує за самопочуттям. І є отака ще одна формула з спеціальним підходом для людей, які займаються активним способом життя або офіційно спортсмени, прям офіційно, тому що всі продукти пройшли антидопінговий контроль. Компанія Herbalife, крім того, що співпрацює з командою Румунії, співпрацює з величезною кількістю спортсменів по всьому світу, просто в усіх країнах є спортсмени, які користуються цими продуктами. Але пам'ятайте про той білок і склад, то вже буду у вівторок, бо сьогодні вже наше експрес-заняття потихеньку закінчується. І е, я би хотіла сказати про те, що нас попереду з вами чекають двадцять чотири теми. От сьогодні була перша, ще двадцять три. Уявляєте, яке наше харчування, воно об'ємне. До нього не можна підійти тільки з того, що ви почули щось про білок, або щось про вуглевод, да, або десь почитали. Цього недостатньо, бо ми дуже складні істоти, у нас багато клітин, багато хімічних процесів, і отак просто все не складається. Тому якщо вже більшість людей змогли навчитися водити машини, або в тих телефонах розбиратися, або, я не знаю, там що, в комп'ютерах, які ще є складні справи, то розібратися зі своїм тілом, ну, це просто обов'язково. І було б дуже класно, якщо б нас цьому в школі навчали, але у нас така з вами імпровізована школа, експрес-заняття є в прямих ефірах. Дякуємо технічному прогресу, що це взагалі можливо. Тому сьогодні саме головне, що мені хотілося би сказати для вас, не треба сідати на дієти, не треба себе мучити, це не дуже корисно, ні до чого хорошого воно не приведе.
І обов'язково запрошую вас у п'ятницю. Це буде такий для мене довго, довго, дуже очікую цей ефір, бо це буде про красу. Будемо з вами говорити про те, як доглядати за собою. Запросіть, будь ласочка, ваших мам, ваших сестричок, ваших кумів, ваших подружок, ваших чоловіків, ваших дітей обов'язково, тому що вони взагалі більш продвинуті такі, да, і класно в цьому вже, ну, хотіли б розбиратися і слідкувати за собою. Будемо говорити, чому натуральна косметика може бути шкідлива, яку косметику треба міняти, від чого залежить наша молодість. І фактично я покажу вам, як ви можете на свою косметику, яка у вас є вдома, яку ви вмиваєтесь, або, не знаю, там що мажете на руки, на тіло, як ви легко зможете перевернути і почитати, що там написано. Це буде такий теж невеличкий екскурс, тому що семінар трьохгодинний, я буду розповідати швиденько, саме-саме головне, але знаю, що це дуже цікаво, і тому п'ятниця, прямий ефір. Дивіться за нашими афішками сьогодні. Дякую вам всім, що ви були разом з нами або дивитесь нас в запису. І дуже важливо, що наша країна буде здорова. Все ж таки хоче бути здоровою. Будемо, будемо з вами здорові, будемо довго жити, відновимо нашу країну і обов'язково все у нас буде добре. Миру вам всім!